Друзі, вогники, щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в енергетичному просторі «Золота епоха». Я безмежно дякую вам за ваш інтерес і ваше бажання в служінні. В першу чергу, служіння – це собі. Неймовірно дякую тим, хто додивляється відео до кінця і знаходить під шапкою додаткову інформацію, і особливо тим неймовірним щедрим істотам, які знаходять можливість задонатити, підтримуючи закон справедливого обміну. Честь вам і хвала. Дякую. Отож, ми вже з вами говорили, що найбільшою привілеєю чи найбільшим багатством на нашій планеті це є свідомість. І ви її маєте. Ви є найбагатші на цій планеті істоти, тому що знаєте, що ваша сила – це любов і світло, свідомість і усвідомлення, і енергія ваша, власна. Чи живете ви, знаючи, що володієте найбільшим багатством на цій планеті? Як ви живете? Як ви це відчуваєте? Чи живете ви з перспективи, що найбільший привілей у всьому Всесвіті є в тому, що саме ви володієте найбільшим багатством, яке може мати ця планета, яке може мати все людство? У вас є свідомість, у вас є усвідомлення, у вас є усвідомлення і просвітлення. Все це те існує на ваш вибір. Що для вас означає мир і гармонію, радість, любов і достаток, благополуччя, свободу і творчість. У вас є все це. У вас є все це. А чи живете ви в цьому знанні власної сили, що ви є творцем у власному творінні? Чи ви піддаєтесь спокусі, губитеся, відволікаєтесь в реальності, яку обирають інші? Тому що вони теж мають вільну волю творити свою реальність, та вона не має жодного відношення до вас, якщо ви не дасте їм силу творити у вашій реальності. Ви самі обираєте, з ким ви будете творити. Звісно, ви можете обирати, з ким ви співпрацюєте. І чи включаєте ви безмежний розум і божественну симфонію досконалості у вашу співтворчість. Ви маєте право вибору. Як тільки ви згадаєте, хто ви є і яку силу ви маєте, і приходите до усвідомлення та інтеграції кожної частинки себе, Game over. Гра закінчена. Нас виправляє мудрий майстер, яким ви є, який сказав: о, о, що ж це таке? О, гра почалась, гра почалася. Тепер я граю гру, тому що це дуже-дуже весело. Так, тепер я граю гру, тому що це весело, тому що це весело створювати свою реальність. Так, приємно сидіти в енергії, коли абсолютно ніщо не може зробити мене більш щасливим, менш щасливішим, ніж я є зараз. І казати: я відчуваю це, я відчуваю те і це, все, власно, тут. І це все існує тут і зараз. І це все є частиною мого силового поля свідомості. І ви схвильовані. Ви відчуваєте, що це весело. Приємно перебувати в енергії та знанні того, що ти знаєш, хто ти є. Тому так воно і є. Я знаю, хто я є. Отже, так воно і є. А хіба ж це не весело? Хіба це не весело, друзі мої? І наскільки весело стає, коли ваша перспектива тепер полягає в тому, що ви є однією із найбагатших істот на планеті, тому що у вас є найбільше багатство і сила, свідомість, усвідомленість, енергія, світло, любов. Почули мене серцем. У вас є все це. У вас є все це. Не забудьте, запишіть собі і повторюйте часто. У мене є все це. У мене є все це. У мене є все це. Для того, щоб створити реальність, яку ви обираєте, створити свій рай на землі, створити свою нову землю. І краще сказати, щоб стати свідком всього того, що ви створили, всього того, чим ви є по праву, і всього того, що є тут для вас. Це неймовірна, грандіозна пригода, епічна поїздка, величезний привілей. Це все тут для вас. У вас є все. І оскільки ви продовжуєте дозволяти і отримувати все більше і більше всього того, чим ви є, і сили, яку ви маєте, ви побачите величезний імпульс. Ви побачите, як великі речі приходять у вашу реальність, як можливості, як речі, які вас дивують, хвилюють і захоплюють, як несподіванки, чудеса і найчарівніші моменти. Але ви все це притягли до себе. Ви є співтворцем з безмежним розумом і божественної симфонії досконалості.
Ви знаєте свою силу, ви знаєте, що це любов, світло і свідомість, і усвідомлення, і енергія. Ви знаєте, що володієте безмежною, нескінченною кількістю найбільшого багатства на нашій планеті. І це ваша свідомість. У вас є все. І коли ви дозволите це, коли ви повністю приймете це і відсвяткуєте те, що у вас є, ви побачите величезний імпульс, дійсно великі речі, які відображаються для вас як квантовий стрибок, який ви зробили в існування, де ви процвітаєте, як нескінченне буття. І як ми вже з вами говорили на цю тему, вам не потрібно говорити, що ви йшли допомагати і служити. Це є те, ким ви є, і це те, ким ви є завжди, оскільки ви продовжуєте розширювати всі способи, в яких ви процвітаєте, ви захочете продовжувати розширювати всі ці способи, в яких ви допомагаєте, служите. Це те, ким ви є. Так, звісно, ми можемо нагадувати про те, що існує реальність, в якій є людство, тварини, земля, які процвітають. Але ми не повинні припускати, що ви хочете цього, тому що ви цього по природі бажаєте. Це те, ким ви є, це те, хто ви є, це те, чому ви тут. Це закодовано в кожній клітині вашої істоти, ваша велика любов до людства. Царств тварин, рослин, мінералів, планети і щире бажання бачити всіх істот, що живуть в гармонії і процвітають. Це те, ким ви є. Це закодовано в кожній клітині вашої істоти. Та спочатку ви повинні втілити це для себе. А зараз ми десь так посередині, між відносинами, світами, грошовими системами, навіть фізичними умовами. Все це змінюється. А зараз можна сказати ось що. Усе співпрацює для нашого пробудження. Все підтримує нашу трансформацію. Синхронність. Це гасло. Коли ви це помітите, то визнайте це, зверніть на це увагу. Зараз немає таких речей, як випадково чи випадковості. Всесвіт співпрацює з нами. Тепер ми увійшли до повного і активного моменту подорожі. Це відбувається задумано, і це відбувається навмисно, зумисно. Тому всім нам призначено бути, де б ми не були зараз. Саме вам призначено помічати кожного, хто перетинає ваш шлях. У всьому цьому є Щось, що вам запропоновано. Це може бути можливість, це може бути перевірка, це може бути спогад, це може бути мудрість, це може бути те, про що ви домовились, узгоджено за певний час до запам'ятовування. Зараз вам найбільше прислужиться ваше відчуття, ваше інтуїтивне знання. Це шлях. І це більше, ніж годинник, який цокає. Якщо ви будете діяти відповідно до того, як усе відчувається, ваш успіх зросте в десятеро. Ваші відчуття можуть стежити за астрологічними транзитами та внутрішніми хітами. У будь-якому випадку ви визнаєте їхню правоту, і все піде природнім шляхом. Ці речі покращуються та збільшуються в обсязі з повторенням, з практикою. Так, милі мої друзі, співтворці, ми сьогодні як, як малюки. А наші перші кроки можуть здатись досить хиткими. Та все ж не дозволяйте хиткості зупиняти вас, адже вам призначено літати, парити. Як малюк не перестає намагатись, незважаючи на стільки падінь і зіткнень впродовж дня, так і ми будемо просуватись далі. Тяга до розширення надто сильна, інтерес неймовірний, щоб ігнорувати чи відмовлятись від нього. Ваше вроджене знання того, як діяти далі, виявляється з кожним зусиллям. Ви випробовуєте свої крила. Ви створені саме для цього моменту. Ви розмістили все, що вам потрібно, перед собою. Саме у цю точку часу. Ви збираєте ще більше. Ці зібрання можуть складатись із людей, тварин, проєктів чи ідей. Все підтримує ваше вознесіння. У вас не було б інакше, не могло б скластися. Вам призначено досягти успіху. Світ чекає на твою появу. Вона теж набирає обертів, наводить порядок, прибирає чи переміщує речі, які є непродуктивними. Ось бачите, мої дорогі співтворці, ми є єдині. Миті, які вас чекають, проголошують вашу єдність. Це те, що ви відчуваєте, те, що м- прийшло і привело нас в цю мить. Ви, які завжди знав, можливо, десь не розуміючи, чому ти це робиш. А зараз е, все стає на свої місця. Е, надходить момент спільно з усвідомленням цього. Адже ми так довго жили, почуваючись не на своєму місці, у світі, який не здавався для нас рідним домом. Ви були такими, щоб повністю відчути зміну від окремого до цілого, від страху до любові. Ви зробили це, щоб просунутись. Ви зробили це для того, щоб відчути контраст між тим світом і тим, який ви успішно будуєте. Ви є будівельники світу. Шануйте себе. Визнайте кожен рух до любові, незалежно від розміру чи витонченості.
І тоді, на кшалт садівників, якими ви є, наказуємо кожному із них рости. Ви своїм світлом заклали благодатний ґрунт. Ви посіяли насіння в місцях, які здавалися спустошеними та позбавленими життя. Дивіться уважно, зараз, із серця. Ви побачите, як вони проростають. Світ потребує вашого світла та вашої наполегливої любові зараз найбільше, ніж будь-коли. Так, буде скрегіт зубів, коли ваші колишні контролери втратять контроль. А вони, звісно, тихенько не підуть, буде необхідний в житті комфорт, підтримка і спокій. Це те, що дає ваше світло, дорогі. Коли вирує шторм, знадобляться маяки, світочі, щоб освітлювати шлях. Це ваш час сяяти. Повірте, ви знатимете, коли, де і як діяти далі. Ви завжди це знали. Нічого не втрачено. Ви будівельники. І ось все це належить вам. Ви є все це. Я, Олександр, людина чудосія, щиро і сердечно дякую. Бажаю, щоб ви були благословені сьогодні і завжди. Дякую за перегляд, залишайте коментарі. Звісно, в кого виникають бажання йти цим шляхом, приєднуйтесь до нашої групи в телеграм-каналі щоденних медитацій. Треба писати в приватні повідомлення. Щасти вам, друзі!